Вітаю глядачів нацмарафону. Для вас працює Олена Морозова, а також команда телеканалу «Рада». Далі розповім про останні події в Україні та світі. Кількаденні переговори в Сполучених Штатах з представниками президента США Дональда Трампа. Секретар РНБО Рустем Умєров повідомив про результати зустрічі у соцмережах. Отримали усі актуальні пропозиції щодо мирного плану припинення війни Росії в Україні. Повну ж інформацію Умєров обіцяв надати згодом. Інтенсивна дипломатична робота продовжується. Ворог атакував дронами Криворізький район, ударив по Зеленодольській та Грушівській громадам. Про це повідомили у ДСНС. Загинув чоловік. Пошкоджені сільгосппідприємство, приватний будинок та газогін. Безпекові питання, передусім забезпечення системами протиповітряного захисту та довгострокове фінансування для України винесені на переговори з союзниками. Розпочинається важливий дипломатичний тиждень. Про це у своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Будуть консультації з європейськими лідерами та визначені спільні позиції у перемовинах, зокрема заплановані зустрічі у Лондоні та Брюсселі.
Деякі речі можна обговорити тільки особисто. Умєров, Гнатов доповідатимуть мені. Також я буду говорити з лідерами Європи. У нас заплановані зустрічі в Лондоні, а також в Брюсселі. І сьогодні я говорив з головою уряду Італії Джорджіо Мелоні. Також дуже предметно я розраховую, що Італія буде з Україною надалі на шляху до миру.
149 безпілотниками ворог обстріляв Україну цієї ночі, повідомили у повітряних силах. 131 з них знищили сили оборони. Окупанти атакували з Брянська, Орла, Курська, Приморсько-Ахтарська та Міллерово. Зафіксовано влучання на 11 локаціях на півночі, півдні та сході країни. Уночі російські війська дронами атакували Охтирську громаду Сумщини, поцілили у багатоповерхівку. Про це повідомив голова Сумської ОВА Олег Григоров у соцмережах. Унаслідок нічного удару шахедами по дев'ятиповерховому будинку виникла пожежа у квартирах з другого по п'ятий поверх. Рятувальники евакуювали 35 мешканців, семеро цивільних отримали травми, двох з них шпиталізували і ще п'ятьом надали допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. Ворожий безпілотник вибухнув біля багатоповерхівки на Чернігівщині, повідомив очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Три людини отримали поранення. Вибуховою хвилею вибито вікна та двері будинку, пошкоджені автомобілі та виникла пожежа газопроводу. Профільні служби ліквідовують наслідки.
І сьогодні в усіх регіонах України застосовуються заходи обмеження споживання електроенергії через наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Про це повідомляє Укренерго. Обсяги обмежень від 2,5 до 4 черг. Час та обсяг застосування можуть змінитися, тож стежте за інформацією на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Дніпровські медики рятують важко поранених бійців з Донецького напрямку. Один із них – Володимир. Чоловік зараз перебуває на апараті штучної вентиляції легень і не може розмовляти. Інший, Сергій, втратив ногу. У війську був інженером, робив вибухівку для дронів та споряджав найнеобхіднішим безпілотники для побратимів на передовій. Своєю історією наш герой поділився з кореспонденткою Ніколь Савченко.
Ми допомагали хлопцям, мавікістам розложитись, тобто ми літуни. Пішли в п'ятьох, двоє повинно було вертатися назад. Ми їм допомогли, Покровський напрямок. Двоє мали вертатись назад, і вже по сіряку, виходить, ми почали вертатися і посадки, коротше, запустили по стежках дрони на оптоволокні. І, ну як, в нього, понятне діло, що стріляли, але він швидше оказався.
Так Сергій згадує, як усе сталося. Його з побратимом полював ворожий FPV-дрон. Побратим вцілів, а от самому чоловіку перебило ногу та поранило живіт.
Там осколочний, я так зрозумів, снаряд був, бронежилет захистив частково спину. Тобто тут, я так зрозумію, був є наскрізний, бо вскривали також порожнину, там нічого не знайшли, просто по ходу вильот навскрізь був. Подивилися, що все нормально, чисто набряки, там, ну, таке, заштопали назад.
Рятувати Сергія почали побратими, та евакуація була важкою, розповідає захисник. Виїжджали, каже, під прицілом ворожих дронів.
Саме громше було, <laughs> коли зупинялися і з криком «Вставай FPV!». То машина зупиняється, хлопці там ще в прицепі були декілька чоловік із дробачами. Тобто вони передивлялися, чи то наше, чи не наше, якщо ні, то далі по ходу, по полям, по полям.
Водночас на рахунку була кожна секунда, додають лікарі.
На етапах евакуації перелили 2,5 літра крові, щоб він доїхав до лікарні. Але вже в нас тут, в стінах лікарні, перелито більше трьох. На жаль, такі поранення, коли відриває кінцівку, втрата крові йде дуже швидко. І тут секунди вирішують, чи буде людина жити, чи ні.
Та нині загроза життю Сергія вже минула, додають лікарі. А поруч з ним на сусідньому ліжку медики рятують ще одного бійця з Донецького напрямку – Володимира.
Володимиру прострелили Шию зачепили сонну артерію. Здавалось, все кінець, втратив багато крові, а потім тяжкі операції. І сьогодні на апараті штучної вентиляції легень, який вставлений в горло, він посміхається і каже: все в мене добре.
Та попри важкі поранення, обидва захисники вже починають одужувати, додають медики. А Сергій вже й планує ставати на ноги та повертатись до повноцінного життя. Цьому чоловікові допомагають рідні.
Я рада, що він живий залишився. Я надію, що все буде добре, він поправиться і буде рухатися, ходити і жити далі. І в нього все в житті складеться добре. Бо коло нього ніхто не плаче. Він тримається, показує нам, що в нього добре усе. То й ми біля нього так само. Хай тримається, хай бореться за життя, за здоров'я. І далі тоді все буде добре, і житиме далі.
Підлікуюся, поставлю собі модну ногу, а там далі вже подивимося, що до чого.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Індія та Росія можуть вийти на новий рівень військово-технічного партнерства. Країни обговорюють спільне виробництво дронів, зокрема ударних ланцетів. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни і посилається на заяви Путіна та глави Ростеху Сергія Чемезова. Аналітики припускають, що Москва може прагнути розширити співпрацю з Делі не лише у сфері авіа та ракетобудування, а й у виробництві FPV-дронів, які РФ, ймовірно, планує застосовувати проти України. У Чорному морі різко подорожчало страхування суден, про це повідомляє Financial Times. Найвищі ставки тепер фіксують у районах, що межують із Росією, Україною, Грузією та Туреччиною. Страхові брокери підтверджують стрибок вартості на 200-250%, особливо для танкерів, пов'язаних із РФ. За даними видання, саме удари українських спецпідрозділів по порту Новоросійськ і двом танкерам тіньового флоту наприкінці листопада стали ключовим фактором, який збурив ринок страхування на Чорному морі. На кордоні Таїланду та Камбоджі знову спалахнули бойові дії. Бангкок завдав авіаударів уздовж спірної ділянки після взаємних звинувачень у зриві перемир'я, укладеного торік. За даними військових Таїланду, під час нових сутичок загинув один солдат, четверо були поранені, коли їхні позиції обстріляли камбоджійські сили. У відповідь тайська армія застосувала стрілецьку зброю, артилерію та авіацію і заявила, що діяла для захисту суверенітету та стримання ескалації, тоді як Камбоджа наполягає, що не здійснювала ударів у відповідь. Інцидент став продовженням напруження, яке триває з літа 2025, коли прикордонна суперечка переросла у п'ятиденну війну, після якої сторони погодили мир.
Netflix хоче придбати кіногіганта Warner Bros. Угода на понад 82 мільярди доларів, яку вже називають однією з найбільших у сучасній кіноіндустрії. Через масштаб потенційного злиття Мін'юст США запускає антимонопольне розслідування, що може тривати щонайменше 10 місяців. Ситуацію підсилює опір гільдії американських сценаристів, яка вимагає повністю заблокувати угоду і попереджає про монополізацію ринку, скорочення робочих місць і зростання цін для глядачів. Якщо ж злиття все ж таки відбудеться, Netflix отримає права на культові франшизи і серіали HBO та Warner Bros., зокрема «Гаррі Поттер», «Ігри престолів» і «Всесвіт DC».